Друзі, знаєте, чим займалися спартанці все своє життя? От хто відповість зразу, отримає п'ятірку. <laughs> Вони готувалися до останнього бою, до смерті. Це їхня мета була всього життя. Все життя готуватися до бою. От все життя я тренувався в спортзалі. Я думав, для чого я тренуюсь? Ну, все одно прийде час, постарієш, покинеш усе, тобі вже все буде немиле. І тіло ж піде в землю. Нафіг ти його тренуєш? Що тренуєш, що не тренуєш, результат один буде. Ні. Як сказав Джон Рембо, нічого не закінчилося. Нічого не закінчилося. Все тільки починається. І от як виявилося, я тренувався все життя для того, щоб прийти сюди, щоб бути готовим. Are you ready? Пам'ятаєте пісню? Я готовий. Я готовий. От що я вам скажу. Як спартанець, як Святослав, як козаки. Слава Україні!